І всім привітки, друзі! І я щойно приїхала з дідом. Я їхала до діда і баби і ночувала один день. І я назбирала нині ось таку чорну малину. І вона дуже маленька, подивіться тільки на неї. Вона дуже маленька, і я щось буду з нею готувати. Ой, я десь замазала це, походу, я трошки їла її. Ну да ладно. Це труби у нас. Так, спочатку я возьму. А що мені взяти? О, кстати, квіточки зацвіли. О, боже. О, скільки з їх зацвіло, о, боже. Їх потрібно пересаджувати, боже, фіолетові квіточки зацвіли і ромашка. Пробачте, я поколола трошки. Так, беремо нашу кружечку, насипаємо сюди трошки чорних. А! Кинемо спочатку чорних малинок. Якщо у вас нема, то беріть малинки звичайні. То без різниці, яка ягода буде. Беремо її, насипаємо на низ. У нас буде такий тортик. Вони дуже украшують язик, і подивіться на мій язик. Я їх лишу. Вони прям. Боже, ми все забираємо. Ось так має получитися. Ось так має получитися. І йдемо зараз до морозива. Блін, в мене закінчається. Зараз быстренько. І я взяла ось морозиво пломбір. Ой, ой, я думала, що буде зрив. О, все. О, о. Можна трошки. <laughs> Я люблю так. Як соску. Сейчас. Нам надо забрати і в мою тарілку положити. О боже. Ну таке холодне, я ще не з морозилки. Сейчас буде, походу, друга часть. Походу, тут буде. Ну, а далі ми розчистимо це в другій часті. Ну, поки що хай закінчиться вся лінія. І через 10 хвилин буде друга часть. І всім.